Всім привіт, дуже рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Наталя і на моєму каналі говоримо про догляд. Залишайтесь зі мною. Сьогодні хочу зробити літній макіяж, вже літо на вулиці, так тепло, хочеться змінювати одяг, хочеться кольорів в макіяжі і не тільки в одязі. І сьогодні я покажу свій літній макіяж своїми самими улюбленими продуктами. Літом нам буде хотітися робити макіяж максимально легкий. Кожен з нас має свій тип шкіри. Комусь потрібно перекривати якісь нерівності на шкірі, комусь не потрібно цього робити. В моєму випадку мені потрібно перекривати. Мені на літо підходять тональні крема, які будуть дуже тонкі, які будуть лягати як масло, розчинятися на шкірі, але разом з тим перекривати. Я перепробувала так багато-багато тональних кремів. І що ви думаєте, до чого я повернулася? Я можу сказати, що на даний момент для такої шкіри, як у мене, є найкращих три тональних крема. Перший – це мій BB-крем від Mizon. Я знаю, що від Mizon ще є другий тональний крем в такій графічній бутилочці, такого біжево-коричневого кольору. Я його не пробувала, але бачила на нього дуже гарні відзиви. Ну, а мій Mizon з SPF 50 в світлому кольорі, там дуже мало відтінків, з мусліном улітки. Це дуже хороший крем. Він інтегрується швидко в шкіру, він не дає ніяких висипань, він такий маслянистий, він дуже гарно вбирається. Він не дає, він вбирається, так, на вас трошки видно, що нанесений тональний крем, але це така масляна така маска, не блистить, не підкреслює пори, не підкреслює морщини. Це дуже хороший тональний крем. Другий крем я би порадила для літа, це від Erborian. В них вийшла нова серія. Я покажу тут його картинку, я теж його попробувала, я його поносила, да, ефект дуже класний, дуже класний. Він дійсно теж на лиці лягає такою рівною, красивою, такою, дає покриття, порцелянове буквально покриття. Я пробувала кольор нюд, порцелянове покриття, впитується, но разом з тим не дає ні блиску, не дає сильної матовості, шкіра зволожена, дуже класний тональний крем. Но ціна коштує Erborian 40 євро, цей Mizon на iHerb коштує 10 євро. Тому зрозуміло, що ціна дуже-дуже різниця. Ну я між ними великої різниці в нанесенні не бачу. Дійсно, це трошки більш матовий, то ще більш зволожений від Erborian. Ну і третій крем, який мені дуже сподобається, це від Estee Lauder Futurist. Теж чому подобається? Тому що я його нанесла, я його проносила не один раз на своїй шкірі. І да, він теж дуже дає гарний ефект. Він теж вбирається, він все закриває. Ну він для такої шкіри, як у нас, дівчат трошки постарше, а можливо і для всіх дівчат, перекриває, красиво лягає, такою дуже порцеляновою, такою дає дуже гарне покриття, невидимий, розчиняється, разом з тим тримається на протязі цілого дня. Супер, просто супер. У мене номер 21.
21 у мене зараз є його, він трошки для мене світлуватий. Але я так побачила, що мені подобається, як світлі кольори працюють зараз на моїй шкірі. Він дуже світлий, але він якось так інтегровується в шкіру. Гарно. Він дуже, звичайно, здається світлим. Но він, все буде добре. Все буде добре. Переживати не треба. Звичайно, я максимально наношу тонального крему в зоні, оцій трикутній зоні, да? От лоб, під очима, отак от до підборідка і ось так. Це максимально, де я стараюсь нанести тональний крем. І вже залишками я вже виходжу за лице. Дивіться, що він зробив з моєю шкірою. Да? Просто чистий лист бумаги, який його на лиці не видно. Просто так. Він блистить. Він перекрив, до речі, всі мої нерівності на шкірі. Він перекрив. Ну, він хорошо виглядає. Він ще зараз більше інтегрується в шкіру. Його не буде видно. Видно просто, що така там трошки відполірована шкіра на протязі дня. Ну, це дуже гарно виглядає. Я трошки припудрюю лице пудрою від Catrice. Я вже про неї говорила, її вже показувала. Якщо я відкрию, тут залишки буквально. Ну все, вона пуста. Я її абсолютно всю до єдиного використала цю пудру. Вона мені сподобалась. Просто що хочеться попробувати чогось нового. Наносимо бронзер. Ну, знаєте, як правильно нанести бронзер? Він буде дуже темний. Я не знаю, я не можу рекомендувати його всім. Давайте так переверну. Ну, я думаю, що набирати, як і всі продукти, його треба дуже чуть-чуть, дуже так от легенько. І буквально будемо майже не торкатися шкіри. Чуть-чуть так от, буквально так от. Понимаєте? Я щас по кольоровості, да? Тому що я бачу, що цей від Estee Lauder, він має таку червонинку трошки. Він не просто коричнево-оранжевий, а з якоюсь такою розовинкою. Головне тут не переборщити. Боже, як так. Боже, допоможи. Хочеться так мені прям намахнути, так як... Уф. При тому, при всьому, що він достатньо темний був ось тут у нас, да? Він розтушовується, його можна розтушувати. Отут бачу, що менше, тут більше. І так, на камері можу це не побачити. Но в житті це дуже гарно, дуже натуральний вигляд. Збільшити губи. Трошки наверху теж. Не видно наверху губи.
І на носі. І ось так. Так, наносимо. І заводимо під око. Ось так, під брів і на око. Ух, як красиво. Різниця дуже видно, правда? Ще раз ось тут. Розтушовувати, звісно. Вибрала собі, <laughs> купила, їх там було, по-моєму, здається, в коробці 6 штук. І ось я їх розкидала по всіх сумках, дуже зручно ними користуватися, вони з такими різними кольорами. Якість у них не дуже хороша. До речі, коли я наношу бальзам, наношу тільки на серединку губ, тому що якщо наношу на краї, мене можуть виникати висипання від бальзамів для губ. Далі, ну куди ж на літо без підводки для очей? Особисто для мене літо підводка для очей — це дуже такі речі якось так взаємопов'язані. У мене від Eveline, я купила цю підводку собі ось буквально недавно. Eveline Variété. Eveline Variété, ось така підводка, дуже тонесенька, гарно малює. Ніяких нарікань у мене на неї немає. Справляється, тримається, ніяких проблем. Но наношу я її дуже-дуже трошечки. Ось буквально дивлюся, як в мене йде нижнє повіко. Іде і ніби трошечки його продовжую. Чуть-чуть. Дуже капелькою наношу, малесенько роблю стрілочку. А потім її трошки утовщую. Все, чуть-чуть, буквально чуть-чуть. І також з цієї сторони. Дивлюся на своє нижнє віко, ніби йду по своєму нижньому віку. Воно закінчилося, а я трошки його оп, продовжила. І зробила кляксу. Ну, куди ж без цього? Але ладно, я не переживаю і продовжую. Так. Ну, коли таке було, щоб стрілки виходили одинакові. Ну, так. Я підтушуємо зараз швиденько, поки вона дуже швидко схоплюється, але коли вона ще не схопилась, то можна ось так трошки її підтерти. І виходить дуже гарно. Дуже ніжно, дуже гарно. Трошки так між віями можу її донести. Буквально між віями трошки.
І тут трошки. Заходжу, ніби буквально під вії заходжу. На очах мені не подобається стрілка, мені не красиво. Так мені не подобається. І далі вії я трошки завжди підкручую. У мене від марки Better. Це, здається, по-моєму, здається, іспанська марка. Дуже дешевий. Не видно марку. 5 євро коштував цей підкручувач. Він функціонує прекрасно. Тут є силіконова така от прослойка. Це саме важливо, що повинна мати такого типу підкручування оця система, тому що щоб не ламалися вії. І, звичайно, я буду брати Loreal Couture. Дивіться, цей колір співпадає з моїми нігтями. От тому, чому я цю вибрала туш серед інших по кольору. Наношу цю туш. Ну, туші трошечки я наношу. І, скоріше всього, я перейду на водостійкі туші літом, тому що потієш, я наношу дуже трошечки туші. Тому що тіло потіє, дуже у нас жарко. Я хочу, щоб ніяких проблем з тушею в мене не було. Тому на водостійкі перейду, але оскільки в мене багато є незавершених тушей, то мені, мабуть, і літо пройде, а я ще ними буду користуватися. Ну, ідея така, купити собі водостійку туш. Бачимо. Дуже класна туш, буквально за пару раз красиві дуже робить вії, дуже натуральні. Я хочу залишити їх натуральними, більше не хочу, хоча можна тут ними просто такі от робити вії. Звичайно, губи. Губи літом це просто must have. Градування, змішування різних кольорів – це саме те, що нам потрібно. І ми це будемо робити. Починатиму я з карандаша від Кіко в номері 33. Ось такий карандаш. Так, у мене він якийсь такий огризочок, що вже його. В такому красивому коричневому кольорі. І будемо наносити його на губи. Затушовую куточок. Починаю тільки з куточків, я не крашу всі губи.
Беремо ось таку помаду. У мене помада в даному випадку це буде Inglot. Ось така помада від Inglot, ось в такому кольорі, дуже красивому. Я її покажу теж на руці. Ось таку, просто дуже красивий колір. Loreal є дуже схожі помади. Loreal і Bourjois. Дівчата, протестуйте, там дуже класні є помади, теж з таких подібних кольорів і дуже гарно по якості. І мені потрібна кісточка для губ. В даному випадку у мене від Estee Lauder є ось такий карандаш, у мене він не один, який має на кінчику кісточку для губ. Всі яскраві кольори ми будемо наносити тільки кісточками для губ. Не з помади, ні, буде дуже жахливо. І ось така кісточка, я нею набираю цю помаду і починаю додавати її. Наношу тільки на слизову. Ви зрозуміли, тільки на слизову частину губ. І виходить у нас ось таке градування на губах. І так, як це ось такий макіяж у мене виходить. Це те, що я буду носити літом. На даний момент це самі мої улюблені продукти. Хочу вірити, що вам цей макіяж сподобався, що ви для себе почерпнули якусь корисну інформацію. Будь ласка, пишіть, пишіть свої відзиви, які продукти вам сподобались, чим ви теж користуєтеся, і нам всім буде цікаво. Я завжди читаю всіх коментарі у інших дівчат. Звісно, мені цікаво, як люди реагують на ту продукцію, яку пропонує той чи інший блогер. Це мені дуже цікаво. І це всім нам допомагає, в принципі, вибирати якісні і більш кращі продукти. Тому, дівчата, давайте один одному допомагати і обмінюватися інформацією. Дуже рада була бачитись з вами. Буду завжди рада бути вам корисною. І всім пока!